Ну і е, е, до інших тем поговоримо про Запорізьку атомну електростанцію. Так ось цікавий меседж. Фахівці МАГАТЕ не виявили ознак мінування на ЗАЕС. Про це заявив гендиректор агентства Рафаель Гроссі. Мовляв, він контактував з експертами постійної місії на Запорізькій атомній електростанції. Вони повідомили, що під час нещодавніх інспекцій що жодних мінувань не помітили. Водночас Гроссі додав, цитую, «не можна розслаблятися» і пообіцяв регулярно інформувати про ситуацію на станції. Нагадаємо, Зе Ес У офіційно повідомили, що найближчим часом росіяни можуть готувати провокацію на території ЗАЕС. четвертого липня на зовнішній крівлі третього і четвертого енергоблоків були розміщені сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Як тобі, Сергію, ця заява е, Гроссі? Ну, ми можемо бути спокійні, раз МАГАТЕ Гроссі заявляє, що там нічого немає, жодних мінувань, вони ж несуть відповідальність за це теж, та?
У мене навіть немає. І- Він, він там, він якось так класно сказав. Він якось так там класно сказав про те, що, що там, там вже не запа- занепокоєння, там вже якась іще більша емоція, розумієш? Та це ж, ну, це просто жах насправді, і, ну, мені не зрозуміло, чому так.